Даюросс ніколи не знав, звідки він та хто його батьки. Цей період дитинства неначе був стертий з його пам'яті навмисно. Він не пам'ятав себе маленьким та не знав, чому він виглядає саме так. Єдине, що він пам'ятав, це дивне місце з якимись людьми та створіннями. Місце так і віяло якоюсь енергією та силою. Він не міг це описати та якось розгледіти. Це було у нього в підсвідомості та десь далеко-далеко в середині його почуттів. Мабуть, він би точно зрозумів, якби зустрів таке місце. Проснувся він посеред дивного лісу з вогняним клинком у руках. З часом він був вимушений його продати, щоб купити собі їжу, а коли хотів повернути, торговець його перепродав. Жив він сам по собі, тому що ніколи не міг ладити з іншими. Ніколи не мав місця, де міг би облаштуватися. Можливо, через його характер, а можливо, через те, що він демон. Він вправно володів магією вогню та кинжалами. Магія вогню була закладена з дитинства, думав він, оскільки ж він кіцуне, а вправлятися з кинжалом його навчило життя. Треба ж якось виживати, добувати собі їжу та заробляти кошти. Його мрія створити своє королівство, де він буде справжнім королем демонів. Але до цього йому ще далеко. Ей, юху, всім привіт! Мене звуть Даюросс, і сьогодні ми поринемо з вами у третій сезон приватного серверу MineCore. Побачимо перші хвилини, години та дні після запуску та спробуємо вижити і збудувати королівство демонів. Так, ціль у нас є, мотивація є. Ну що, пігнали? До речі, на початку ви бачили історію саме мого РП-персонажа, яким я буду грати на сервері. Початок був у мене на стрімі. Ми заспавнились посеред рівнини. Багато різних гравців, у кожного своя раса, історія та особливості. Порозглядавши всіх, недовго думаючи, побіг шукати та займати найкраще місце. Я хочу, щоб місце було рівниною з горами та річкою. Саме таке місце буде ідеальним. Спочатку я біг, потім плив. А потім знайшов село і зрозумів, що воно розташоване на ідеальній території. Тут і рівнина, і море з річками, та, як я хотів, гори, ще й неподалік льодяні піки. Я відразу поставив табличку та, побігавши ще трохи по окрузі, знайшов ще одне селище. Просто шик. Таблички я, звісно, поставив, але основну табличку треба влаштувати в іншому місті. Наприклад, ось тут, щоб радіус захватив усю цю файну територію. Поставивши табличку, я пішов в одне з селищ та розташувався там на перший час. А конкретніше до того, поки не дістану ресурсів та не спроєктую головну фортецю майбутнього міста, назву якому я вже придумав – Елдерін. Спочатку, звісно ж, я позабудовував жителів, щоб не гуляли по ночам. Все, комендантська година, сидіть удома. Та почав облаштовуватись. Перше, що мені потрібно зробити, це дістати ресурси, хоча б базові, такі як залізо, вугілля, золото та по можливості діаманти. Тому я взяв всі можливі інструменти та побіг до місця, де я останній раз, йшовши сюди, бачив печеру. А ось і вона. Недовго думаючи, заскочив та почав шукати. Залізо та вугілля, звісно, я знайшов, але спустившись понижче, я також знайшов печери, повністю затоплені водою. Були свої мінуси та плюси. З мінусів те, що постійно потрібно дихати повітрям, та ти дуже повільно копаєш під водою. А з плюсів те, що вони великі та видно, де є діаманти. Так я і знайшов перші діамантики, чому я, звісно, безмежно радий. Повертаючись сюди неодноразово, я дістав потрібну кількість діамантів та інших ресурсів. Оскільки основні мінерали та дорогоцінності я дістав, тепер потрібно потурбуватися і про інші ресурси, такі як вовна, тростина та пшениця. Тому я розвів овець та почав їх стригти, добуваючи вовну. Вона мені точно знадобиться. Тепер ось тільки в мене овець. Немало. Ну що ж, мої піддані, їжте траву та давайте вовну. Також я зробив ось таку велику ферму тростини. Ручну, звісно, але все ж. Не треба маятись редстоуном, я його недолюблюю. Ну і невеличку ферму пшениці. Мені її треба небагато, лише щоб кормити худобу. Відчув себе фермером у селі, але там це набагато важче. Далі одне з небагатьох, що потрібно для комфортного життя. Це незерит, а точніше броня та по можливості інструменти. Тому я пішов саме за ним. Зробив портал та прокопався на 15-ту висоту. Хоч це було і нелегко. А, бісить лава. На пошук незериту я потратив найбільше часу, але й тут було не без здивувань. Просто погляньте, як мені пощастило. Дві залежі одна біля одної. Просто кайф. Таким чином, приблизно за 1,5 години я назбирав 20 шматочків на броню та кайло. Інші інструменти зачекають. В особливості ти, мотика, тебе я зроблю обов'язково, тільки но зачекай трішки. Так, броню ми скрафтили, тепер треба її зачаровувати. Звісно, як же без мого улюбленого пошуку потрібного зачарування у жителя. Найкращий геймплей. Але з часом я знайшов потрібні книги. Тепер зачаровуємо кайло. І на даний момент я можу сказати, що я один з перших, якщо не перший, у кого було топове незер кайло. Також трішечки зачаруємо броню, хоча б на ремонт, який я, до речі, купив у гравця. Оскільки у мене вже є інструменти та броня, я можу приступити до будівництва королівства демонів. Ва-ха-ха-ха-ха! Але наодинці його будувати буде дуже важко. Тому я прийняв у місто одного гравця. До речі, расою він теж демон. По-іншому ніяк. Все повинно бути по канону. Тому тепер вдвох нам буде легше добувати ресурси та відбудовувати королівство. І перше, з чого я почну, то це проєктування місця, де буде розташована головна фортеця або ж цитадель. Тому я виділив гору, яка була неподалік річки, у лайтматику, та переніс це все у креатив. Виглядає вона не дуже, треба це виправляти. Витративши на це біля 2 годин часу, я зрозумів, що так діло не піде. Та згадав, що є такий мод, як World Edit. Ніколи ним не користувався та до цього моменту не знав, що такий мод є. Думав, що тільки плагін. Покумекавши хвилин 15 та полиставши вікі мода, я розібрався, як він працює. І наскільки це облегшило мені життя, ви собі не уявляєте. Все те, що я робив 2 години, я зробив за хвилин 10. Це просто вау! Тепер тільки ними буду користуватись. Більш-менш зробив гору, тепер вона виглядає хоча б як якийсь пагорб.
А не розтрощена генерацією нерівність. І тепер можна її трішки підредагувати. Наприклад, ось тут я хочу зробити щось типу пролому, в якому будуть капельники, освітлення і, можливо, водойма. Для цього я, звісно, використаю чудо-інструмент та виїм трішки нутрощів у пагорба. Як же це дивно звучить. Ось такий проломчик в мене поки що виходить. Буду потрішки додавати капельники та розбавляти текстуру каменю різними видами каменю. Ось це так тавтологія. Філологи, дайте підзатильник. О, поки виходить ось така печерка. Непогано, я її трішки збільшив та врешті-решт хочу додати сюди водойму. Буде файно. Можливо, потім, в майбутньому, скомбіную з лавою. Ой, ляпота виходить, кіцуне подобається. Додамо трішки деталей і ось наш майже остаточний варіант печери. Чому майже? А я, можливо, ще в майбутньому при світлі усієї картини щось підкоригую. Побудову цитаделі ми залишимо на наступну серію, яка, до речі, вийде швидше, якщо ви наберете на цьому відео 500 лайкосиків. Так. А поки ми повертаємось на Майнкор. Ох, ледве не знудило, треба полегше з переходами. Що нам потрібно зараз зробити? Незеритка у нас уже є, зброя також є. Думаю, нам ще згодяться тотеми, тому потрібно викликати рейд. Бігаючи округою, я вже знаходив аванпост, тому пігнали відразу туди. Знаходимо ось цього чувачка і вбиваємо. У нас з'явився ось такий паршивий прапорець. Можна бігти на базу, де мене чекає тімейт, який вже мав забудувати жителів. А то я забув. О, файно, неначе жителів поглинув якийсь пекельний монстр. Зато безпечно. Ну, з крутезними луками та мечами ми швиденько їх розтрипаємо. Та зберем тотеми. І останній. Все, розбійники кінчились. Ми отримали досягнення та 5 тотемів. Як на мене, непогано. Думаю, ці тотеми точно згодяться для битви з Ендер-драконом та пошуку ресурсів для цитаделі. А це все буде уже в наступній серії, тому не забувайте про лайки та коментарі. Ось, наприклад, як ось ці крутезні перці. А я, в свою чергу, пішов робити для вас новий відос. Всім па-па! Пішовши у ще одну мандрівку, Дайро знайшов ще одне селище, та на диво вирішив залишитись у ньому подовше. Жителів тут майже не було, тому він вирішив облаштуватись. Та ось ця дивна гора, вона так і віяла чимось знайомим.